Ваші результати, ваші 5,9 тонни по пшениці.
Так.
Ви їх як оцінюєте?
Враховуючи, що половина пшениці у нас на півдні, який завжди стабільно посушливий, а це половина всіх озимих і ріпаку, і пшениці саме на південному кластері, то це досить непогані результати. Це досить непогані. Ми, в принципі, цілились під цю врожайність. Ми не обманювали самі себе фактично, а і бюджетували витрати конкретно під цю врожайність. Ми під 5,08. 5 пішли на план, ми навіть його трошечки перевиконали, тому тут все нормально, абсолютно.
Тобто ви вийшли на план. А немає у вас внутрішнього такого, якби, незадоволення, що, ну, наприклад, у ІМК вони поставили рекорд по пшениці і так далі.
Ну, ми поставили, дивіться, ми поставили теж рекорд по північному кластеру історичний. Ми поставили другий результат по західному, по центральному кластеру, перший був минулого року. Тому тут просто ми про це не говоримо дуже <laughs> голосно, бо насправді досить скромні результати, але треба розуміти, що половина пшениці, половина там ріпаку і пшениці на півдні, який не мав опадів впродовж 3 місяців нормальних, плюс високі температури, результат цілком, цілком прийнятний, абсолютно.
Угу.
Те, що ми хотіли, те ми досягнули.
Але далі?
А далі ставимо реалістичні, дивіться, тут ж задача не обманювати самого себе, не планувати витрати під ті результати, які неможливо досягнути. І тут не треба втрачати зв'язок з реальністю. Якщо ми там ставимо план 5,8, то і витрати, і азотне живлення, і система захисту, і прогнозні ціни реалізації підлаштовані саме під цих 5,8, 5,08.
Угу.
Тому все нормально. Насправді 5,8, не 5,08, 5,05 отримав південь в залік, а решта кластерів під 7 тонн закрилися.
Угу.
Тобто 5,8, там навіть не 5,8, 5,8 був бюджет, 5,91 ми закрили в залік. 100 кг плюс – це той результат, який нас влаштовує. Гарна ціна, ми встигли більшу частину фуражу продати на піку ціни, тому тут все нормально.